Привіт, мене звати Тетяна і це канал про в'язання. Сьогодні я покажу вам один свій проєкт, який я вив'язую згори донизу по колу, і розкажу, які мене думки недавнім часом відвідали стосовно цієї техніки, коли вона доречна і коли вона недоречна, тому що я стала на граблі із цим в'язанням по колу. І зараз розкажу, чому і як. Отже, я в'яжу джемпер із бавовняної пряжі Gazzal Giza Mat. Тут 250 метрів у 100 грамах, це мерсеризована бавовна. І я використовую два кольори, я використовую візерунок із смужками. Я хотіла собі отакий от хвилястий візерунок. Не знаю, чи можна сказати, що він був в тренді, тому що ці візерунки вони завжди в тренді. Просто останнім часом я бачила багато таких виробів в своїй стрічці, і мені в голову встрелило, що я так само маю його спробувати. Ну, варіацій таких от хвильок може бути багато. Я обрала для себе оцей візерунок із перехрещеними петлями. Я не інноватор в цій справі, візерунок уже існував. Я його просто підігнала під те, щоб його в'язати в два кольори, тому що мені хотілося, щоб один колір переміжався з іншим, контрастним. Я вибрала для себе техніку в'язання японське плече. І я ще хотіла випробувати збавляння петель з задньої сторони. Якщо ви бачите, отут є збавляння петель по спинці. Це оця деталь, яка вив'язується нібито для переду, набирається вздовж. Мабуть, мені доведеться трошки заглибитися в тему японського плеча, хоча й не планувала. Як ви розумієте, спочатку вив'язується деталь спинки, це така трапеція. Я її вив'язувала за допомогою вкорочених рядочків. Я нарощувала амплітуду від рядочка до рядочка на дві петлі. Потім, коли я вив'язала оцю спинку, деталь спинки, я набрала петлі вздовж лінії плеча для пілочки, так званої пілочки для плечика, з одної сторони і з іншої. Що я для себе нове спробувала? Я для себе спробувала оці збавляння зі сторони спинки по деталі пілочки, якщо це можна назвати пілочкою. Технічно це не пілочка, це просто половинка, яку я потім з'єднаю з іншою половинкою. Так от, щоб оце плече йшло плавніше, я робила збавлення. Ну, я не буду вдаватися саме в цьому відео в деталі, тому що я не готувалась до цього, а цю тему треба пояснити красиво і наглядно. У мене немає тут з собою ніяких наглядних матеріалів. Отже, загалом я задоволена тим, як я сформувала ці японські плечі. І потім я нарощувала горловину.
додавала петлі перед тим, як з'єднати праву і ліву пілочку. І так само я вроді би задоволена своєю горловиною. А чим я тоді не задоволена? Я не задоволена візерунком. Проблема в тому, що в мене смужки дещо припіднімаються в районі горловини, тому що горловина вона підтягує полотно, і відповідно оця смужка передня вона підтягується догори дещо, і потім вона там провисає по сторонам. Ну, це така деталька, можливо, її і не помітять, а я про неї знаю, я її помічаю, і мені це не дуже подобається. Я би могла виправити це все, але вже пізно, я вирішила в'язати далі. Я би могла просто цю смужку трошки нижче почати, як варіант. А по-друге, я би могла все-таки зробити трошки вужчу ширину переду і спинки до з'єднання. І таким чином не було б такої зайвої частини по плечу, яка би трошки провисала. Тому що в мене тут таке доволі виражене спущене плече утворюється через те, що виріб оверсайзовий. Тобто, якби я тут трошки зменшила ширину і почала візерунок трошки нижче, то цей ефект би так не кидався в очі. Ну, я так собі думаю. Можливо, у вас є якісь ідеї, підкиньте, буду вдячна. Правда, я відео, як правило, монтую тиждень-два, може вже бути пізно. А чому буде пізно? А тому що, можливо, я буду в'язати ще один светр і виправлю свої помилки, які я зробила тут. А ви скажіть, чи треба вам майстер-клас? Це буде майстер-клас по японському плечу і по цьому візерунку. Як його описати? Я так само буду в'язати його згори донизу. Якщо я вже вперлася в цю тему, то я маю її зробити на кращу оцінку, тобто перездати матеріал. З чим я ще стикнулася? Я стикнулася з тим, що візерунок змінюється, коли ми переходимо від поворотного до кругового в'язання. Справа в тому, що при поворотному в'язанні у нас спочатку нитка натягується в одну сторону. Коли ми вив'язуємо петлі, ми позичаємо нитку в сусідньої петлі. Коли ми в'яжемо лицьовий ряд, ми позичаємо трошки нитки у петель, які йдуть справа, зліва, точніше. І коли ми перевертаємо роботу, то ми так само позичаємо трошки нитки тих петель, які йдуть зліва. Але то, що на виворотній стороні зліва, з лицьової сторони справа. Тобто оцей натяг нитки, він балансується. Спочатку ми в одну сторону трохи її перетягуємо, а потім ми її перетягуємо в іншу сторону. І відповідно візерунок він збалансований. Тут же в мене так виходить, що накиди з правої сторони візерунку через оцю специфіку при в'язанні по колу, коли ми весь час натягуємо, не натягуємо, коли ми весь час позичаємо нитку в лівих петель, і завжди-завжди так іде, немає потім балансування цього, то, відповідно, оцей накид з правої сторони в мене виходить менший, ніж накид з лівої сторони візерунку.
Ну і це так візуально помітно. Отут, якщо ви бачите, я з'єднала спинку з передом, і я почала цей візерунок, і цей самий верхній накид після цього, він менший за дзеркальний накид. І щоб виправити цю несправедливість, я накид формувала вже пізніше іншим чином. Тобто той накид, який з правої сторони, я формувала, я десь покажу, як, а накид, який з лівої сторони візерунку, я робила звичайним чином. І коли ми вже потім прив'язуємо цей ряд з накидами, я просто розпускаю оцю загугулинку. Коли прив'язую, я зберегла довжину накиду за рахунок оцієї загугулинки на спиці. Тобто так і збалансувала свій візерунок. Ще одна деталька, коли ми вив'язуємо згори донизу, у нас немає швів особливо. Тут по спинці є шов, це типу японське плече, і цей набірний край, вздовж якого я набираю, він і імітує шов. Я вважаю, що це можна вважати повноцінним швом. Хоч технічно це безшовне в'язання. А от по бокам у нас шва нема, ну тому що я по колу в'яжу. І тут, щоб якось так стабілізувати його, я по бокам зробила дві петлі, які прив'язуються в одному ряду, а в іншому ряду вони просто перезнімаються. Тобто от така от тугенька смужка по бокам, яка трошки підтягує цей виріб і імітує шов. От що я зробила. Потім буду я в'язати рукава. Я до рукавів просто ще не дійшла. І я навіть ще не знаю, чи вистачить мені персикової нитки насправді, тому що в мене тільки один моточок персикової пряжі, і я не дуже уявляю, скільки піде мені на рукава, ну на крайняк я її собі докуплю, ну один моточок докупити можна, це ж не рідкісний артикул, з тим проблем не має бути. Ну, так на око цей светр буде важити десь 500 грамів, тобто він буде такий важенький. А зараз я трошки загалом розкажу про в'язання згори донизу і в'язання знизу до гори. Тому що я зараз схиляюся до того, що знизу до гори не такий вже й поганий спосіб вив'язування. У нього явно є плюси, дарма я ним деколи нехтую. Коли я говорю про в'язання згори донизу, я маю на увазі, що ми починаємо в'язання з горловини або з верхньої частини тіла. У випадку з японським плечем Це спочатку вив'язується деталь спинки, потім вив'язуються половинки для переду. У випадку з регланом ми починаємо з горловини, вив'язуємо горловину і потім починаємо собі додавати петлі для переду, спинки і рукавів. Ну і опущене плече. Я правильно кажу, опущене плече? Бо я раптом зрозуміла, що я не зовсім точно знаю, як це називається. Одним словом, опущене плече, воно багато чому подібне до японського плеча. Які ще є види технік згори донизу? Є ще кругла кокетка, не знаю, може ще якісь є. Тобто ми вив'язуємо згори донизу, ми або з самого початку в'яжемо по колу, або спочатку вив'язуємо деталь переду, деталь спинки і потім з'єднуємо і далі йдемо по колу. Ну і ця техніка, вона популярна останнім часом. І вона заслужено популярна, тому що можна приміряти по ходу в'язання відразу. Якщо ми вив'язуємо реглан чи круглу кокетку, то можна ще по ходу регулювати ширину. Це плюс цього методу. Ще явний плюс цього методу в тому, що потім не треба нічого зшивати. Ну так, тому що на зшивання деколи витрачається дуже багато часу, і ще перед зшиванням щоб бажано відблокувати деталі, щоб зрозуміти точніше, як воно буде виглядати в кінцевому результаті. Тому якби саме зшивання ще займає доволі багато часу. Я не знаю, в мене деколи цілий день це зшивання займає, а то й декілька днів. Це дуже приємно припустити кроки з зшиванням. Ну і ще один важливий момент, то що можна коригувати довжину виробу, коригувати витрату матеріалу, тому що дуже часто буває в нашому житті, коли у нас є обмежена кількість пряжі, і ми наперед не знаємо, на яку саме довжину нам її вистачить. От саме оцей метод вив'язування згори донизу, він дуже помічний в тому плані, що ми вив'яжемо всю пряжу, у нас вже буде сформована основна частина виробу, і потім вже можна вже і приєднати якусь іншу пряжу, але не буде такого упсу, коли ти в'яжеш знизу до гори, і тут виявляється, що тобі не вистачає пряжі, а тобі залишається якраз зробити дуже важливі деталі. Горловину, чи там, я не знаю, можливо, на рукава не вистачає. В тому плані в'язання згори донизу підходить на 100%. Ну і при в'язанні згори донизу треба бути дуже уважним з іншої сторони, тому що якщо горловина не вдалася, то треба відразу це зрозуміти і розпустити, переробити, тому що якщо ти вже прив'язав хорошу таку довжину і раптом доходить, що горловина не така, яка би мала бути, то доведеться багато розпускати. Або робити хірургію на самому светрі, розпускати ряд і потім зшивати трикотажним швом. Ну, я насправді не люблю цей трикотажний шов, тому що там треба тримати натяг правильний, щоб воно виглядало ідеально. Тому з самого початку треба гарно все порахувати. В принципі, в будь-якому проєкті з самого початку треба зробити обрахунки, тому що без обрахунків деколи бувають упси, і то доволі часто вони бувають. Ще один нюанс із в'язанням згори донизу, це такий мінус, це те, що не кожен візерунок буде гарно виглядати догори ногами. Або ж його треба подумати, як його переробити, цей візерунок, так, щоб він виглядав нормально. Ну, у мене є заморочка з висхідними і низхідними лініями, наприклад. Я не люблю низхідні лінії, тому якщо візерунок при в'язанні згори донизу має ці висхідні лінії, які красиві для мене, то якщо я його захочу використати при в'язанні згори донизу, то я цей візерунок маю переробити, щоб позбутися цих низхідних ліній. Тому що, якщо його перевернути, то висхідні лінії перетворюються на низхідні. Ну і так само при додаванні петель для раглану не завжди очевидно, як розмістити візерунок. Тобто, коли ми вив'язуємо знизу до гори, ми можемо розмістити візерунок по центру, у нас вже цей візерунок, він вже встановлений. А коли ми починаємо вив'язувати згори донизу, то треба подумати, як краще цей візерунок розмістити з самого початку і як робити ці додавання і вписувати їх в візерунок, тому що це важлива частина виробу. Якщо у вас якісь складні візерунки, все-таки я би рекомендувала в'язати знизу до гори. Якщо ж ми в'яжемо поворотними рядами, як правило, це якраз в'язання знизу до гори, то в нас нібито більше свободи в плані візерунків. От, наприклад, інтарсія, її неможливо в'язати по колу, от просто неможливо. А при поворотному в'язанні, будь ласка, так само будь-який складний візерунок можна вив'язати поворотними рядами. І, як я вже казала, оцей натяг нитки, він буде балансуватися від виворотного ряду до лицьового, і візерунок буде виглядати збалансовано. Так само в'язання з поворотними рядами дає більше свободу в плані якихось нюансів викрійки. Можна сформувати саме такий схил плеча, який тобі потрібно. Або, можливо, якісь там виточки. Знаєте, я насправді не дуже знаюся на виточках. Мені здається, їх можна робити і згори донизу, чого я так говорю. Ну, але не забуваємо про мінуси. Все-таки шви – це такий суттєвий мінус. З іншої сторони, давайте себе привчати не боятися швів. Взагалі, треба бути безстрашним в плані в'язання. От це якраз та галузь, де можна бути безстрашним. Бо я деколи дивлюся відео переважно зарубіжних майстринь, і вони бояться навіть виворотні петлі в'язати, вони уникають вив'язування виворотних петель. Ну, тому я кажу, що швів так само не треба боятися. Це кажу я, яка не любить кінчики. Як я вже казала, з поворотним в'язанням цю річ по ходу приміряти неможливо, тому що це окремі деталі. Тому тут треба зарані все порахувати, порахувати потрібну ширину і передбачити все наперед.
В круговому в'язанні згори донизу передбачати на 100% наперед не обов'язково. Можна спочатку гарно порахувати собі горловину, потім можна собі вже порахувати добавки по лініям реглану, наприклад. І там розбиратись можна по ходу все-таки. А з поворотним в'язанням краще вже наперед собі і довжину прикинути, тому що як-не-як нам треба знати, в який момент перейти до пройми, і нам треба знати наперед ширину виробу. Ну і компроміс між круговим в'язанням і в'язанням знизу до гори в тому, що ми позбуваємось поворотного в'язання, а в'яжемо по колу, але знизу до гори. Тоді в нас немає швів, але в нас немає стабільності виробу по бокам, наприклад. Тому я і зробила такі от імітації швів, які би підтягували виріб по бокам. І при цьому інтарсію ми вже не можемо в'язати, але от такі от складні візерунки знизу до гори ми можемо вив'язувати. Їх не треба перевертати, переробляти. І ми так само можемо розрахувати, як вони будуть у нас розміщатися на виробі знизу. Тоді виникає проблема з тим, що нам треба гарно розрахувати довжину. І той момент, коли ми перейдемо до вив'язування пройми. Ну і так само у нас залишається оцей мінус, що цей виріб все-таки ще не можна міряти на себе, тому що в нас ми починаємо знизу, а там, по суті, що міряти? По ширині ми можемо якби прикинути, чи воно добре, чи погано, але так сам виріб, ну, ще рано міряти при в'язанні. Але може і немає потреби в такому випадку його міряти. Я вважаю, що не треба цуратися жодної з тих технік, що їх треба час від часу застосовувати всі, вони усі мають право на життя. Правда, я давно не в'язала нічого поворотними рядами суто, а так загалом в'язання по колу, що згори донизу добре, що знизу до гори так само добре. Особливо, якщо вив'язується якийсь складний візерунок з аранами, то я вважаю, що краще в'язати знизу до гори, можливо, по колу, але знизу до гори. Це, мабуть, всі моменти по цій темі. У мене є інші процеси, у мене є фейли, але я не хочу їх зараз показувати, тому що це порушить концепцію цього відео, і я відкладу собі щось на пізніше. Дякую за те, що дивились моє відео, дякую за ваш час, за вашу підтримку. Будемо триматися, в нас немає іншого вибору, ми будемо триматися, бувайте і бережіть себе.